У Бога серце зіткане з любові, і сутність Божа – то сама любов. Вона служить, служити кожну мить готова, і доказ – жертва, хрест, пролита кров. Любов – це милість замість покарання, це прощення на місці прокляття. Любов – це терпеливість і чекання, буває довжиною у життя. Любов, вона з брудного робить чисте, лахміття заміняє на вісон, дарує замість сірого барвисте, приходить в ясла, залишивши трон. Любов прості слова кладе на ноти, вливає радість в гіркоту сльози. Утіхи золоті медисолоки вона дарує в час тривоги і біди. Любов людину бачить зсередини, їй не потрібна зовнішня краса. Для неї чисте серце – це перлина, його молитва, вранішня роса. Любов'ю неба дихаю щоденно, якби її не стало, задихнусь. Любов Христа – моє благословення, ім'я величне в неї – то Ісус. Схиляюсь перед Отчою любов'ю і вдячністю наповнена душа, відкуплена великою ціною, ціною крові Господа Христа. Слава Богу!